Всім привіт! Це канал про моделізм, канал про моделізм. І в сьогоднішньому відео я буду продовжувати побудову моделі танка Leopard два А шість в сімдесят другому масштабі від виробника I C M. В попередній частині я зібрав корпус, башту та почав будувати ходову. Встановив всі основні опорні катки і тепер буду переходити до продовження побудови ходової. Підготував, е, відому зірочку, підготував гусениці. Гусениця тут складається з двох половинок на кожну сторону, з таких ось прямих шматків гусениці. Вам самостійно знадобиться зігнути її в необхідних місцях для того, щоб вона повторювала елементи ходової. Забігаючи наперед, можу сказати, що в ній є три зайві ланки, три зайві треки, оскільки, щоб нормально застикувалося в мене, довелося видалити ці три треки. Так, е, будую ходову наступним чином, приклеїв, е, місцем згину до зірочки, оскільки вирішив, що стикувати на рівні зубців буде непогано, і наніс клей на виступаючі частини коліс. Видно цього клею не буде, оскільки я старався більш на задню частину, е, скажімо так, катка наносити клей, щоб це було, скажімо так, на задньому плані. В передній частині ж каточок має виглядати, е, чистим, круглим, без слідів клею. Після склеювання результат в мене вийшов такий. Інструкція пропонувала робити місце стику посередині, але я вирішив зробити один, як бачите зараз, е, взаді на зірочки, а другий вийшов між лінивцем та першим опорним катком. Зараз це видає ці місця з непрокрасом, проте я їх зашкурив, повторно зашпаклював, проклеїв, пофарбував і виглядає достатньо непогано. Поки ходова склеюється, можу перейти до побудови башти. На цьому каналі я нещодавно будував модель танку Leopard два А чотири від виробника Hasegawa. Також модель в сімдесят другому масштабі, вона прям дуже спрощена, проте буду порівнювати дану побудову з побудовою тієї моделі. Так, ходова там, звичайно, була дуже спрощена, там взагалі всі катки, рычаги, підвіски, зірочка і треки — це була одна деталь. Це дуже спрощено, дуже спрощена деталізація, проте в роботі це займає дуже мало часу і результат одразу, як то кажуть, на обличчя. Так, зараз я на башту встановлюю елементи навколо люків, люка командира та люка навідника та заряджаючого. Ця накладка біля люка командира, це, напевно, так, так названа комбашенька. Треба встановити її уважно, оскільки там майже немає ніяких елементів, які б слугували нам для якихось маркерів по правильному позиціонуванню. В передній частині потрібно зробити гарну площину е- в один, як би кажуть, рівень, а задню частину подивитися, щоб посадкове місце під модуль спостереження було на своєму місці. І також, напевно, найголовніше, це потрібно дивитися, щоб співосність отворів була однаковою, оскільки ви, в, скажімо так, в поганому випадку не зможете туди просто встановити люк. Так, люки тут можна зробити ще і у відкритому вигляді, але це вже інша історія. Це не, не привід робити неправильне позиціонування цих накладок. Так, модуль спостереження складається з двох частин, це сам корпус, а також цей елемент з віконцем та створками даного віконця, що прикривають його, напевно, в якихось бойових умовах. Так, порівнюючи побудову башти з моделлю від Хасіхави, можу сказати, що тут достатньо багато деталей. Напевно, це зумовлено тим, що башта, частини башти йдуть до різних модифікацій. Напевно, таким чином виробник намагався уніфікувати побудову моделі. У Хасіхави ж там дві звичайних простих половинки, башта готова майже одразу. Але ж там був мінус, якщо пам'ятаєте, а якщо не пам'ятаєте, можете подивитися. Стосовно цих ручок на башті, вони там були з пластику, без ніяких отворів, виглядало досить негарно. Так, щодо даної моделі, це модель танку Leopard два шість, як я вже казав. Танк не досить новий, він надійшов на озброєння ще в далекому сімдесят дев'ятому році на заміну Leopard один. Це, звичайно, була не ця версія Leopard два шість. Це вже, можна сказати так, шоста модифікація. Тут і броня з композитним захистом третього покоління, і, як можете бачити, ці додаткові модулі захисту башти в передній частині, напевно, під певними раціональними кутами бронювання, щоб збільшити ще й так потужну броню. Гармата сто двадцять міліметрова гладкоствольна, ар аш сто двадцять, ел сорок чотири або ел п'ятдесят п'ять. Боєзапас має сорок два постріли, і другорядним озброєнням є два кулемети по сім шістдесят два міліметри. Це кулемети ем ге три. Це прям той кулемет, який ще, напевно, відомий по фільмам про німців. Це, можна сказати, модифікація старого машингану з Другої світової війни. Вдосконалена версія ем ге сорок два. Так, поки я розповідав цікаві історії, встиг вже встановити одну корзину. Як могли бачити, що в корзині був дефект на цій задній стінці, там був слід від штовхача.
Так, ось, власне, даний кулемет на башті. На відміну від тієї ж Хасігави, тут він виконаний набагато краще. Не ідеально, але набагато краще. Видно всі основні його елементи, видно гарно пропрацьовані спусковий гачок та рукоятку, видно основні частини корпусу, а також місця для подачі патронів та вибросу гільз. Достатньо, ну, я вважаю, для сімдесят другого масштабу непогане рішення. Так, продовжую будівництво башти. Встановив, як могли бачити, створки на основний прицільний пристрій, прицільний модуль. Їх можна встановити і в закритому вигляді. Вирішив зробити відкритими для того, щоб за рахунок профарбування в цікавий глянцевий колір цих скляних елементів додати, не знаю, певної деталізації даній модельці. Встановлюю бічні поручні на башту. Так як я і казав, на модельці від Хасігави вони там були спрощені прямо до неможливості, тут достатньо непогані, навіть немає сенсу замінювати їх на елементи з проволоки чи з металу. Так, ходова готова. Склею верхню частину гусениць вже тоді, коли буду встановлювати бічні екрани, оскільки там сам процес стикування, він зав'язаний на цьому виступаючому такому елементі на бічному екрані, який заходить між гусеницями та корпусом. Тому краще вже, коли буду склеювати їх докупи, тоді і склею гусениці, щоб не вийшло ніяких нюансів. Так, якщо будете збирати модель, да, звертайте увагу, щоб цей зазор залишався, оскільки в противному випадку ви не зможете заправити туди бічний екран, або вам доведеться зрізати цей направляючий профіль. Так, коли вже все підготовлено, можна нанести всю дріб... ну, всі дрібниці на корпус як і танку, так і башти. Не раджу робити, як то каже нам інструкція, краще зібрати всі великі частини і від більших іти до менших, щоб в процесі там встановлення великих ви не пообламували весь дріб'язок. Там в інструкції також була, напевно, помилка. Всі елементи на задній стінці називаються А двадцять один. Насправді це різні деталі, можливо, просто, не знаю, опечатка чи щось того плану. Так, модель від Revell. Тут навіть на дні ванни написано Revell. Проте, мені здається, що в інструкції по побудові до Revell, я можу, звичайно, помилятися, але точно в два чотири та в два сім, чого я ці моделі дивився, бо дивився набори там, де танки, де з цим тральщиком танковим і інструкція щодо вантажівки, щодо причепу, щодо самого танку, і дивився на рішення по ходовій. Так, там в модельках від Revell, ще раз повторюсь, в два а чотири та в два а сім гусениці складаються з двох великих шматочків і серії маленьких, для того, щоб зробити це скруглення. Не знаю, чому саме в цьому варіанті I C M вирішило зробити перепак такої моделі з таким рішенням. Можливо, це якесь певне технологічне рішення, можливо, це спрощення побудови. Так вирішили. Так, по встановленню дрібних детальок, на них трошки-трошки присутні сліди від стику пресформ. На крюках вони особливо видні, тому перед вклеюванням даних дрібних деталей бажано пройтися або надфілем, або кромкою гострого монтажного ножу, щоб прибрати ці негарні місця стику. Так, наношу клей на місця стику буксирувального тросу. Він тут складається також з двох половинок, і, як на мою думку, місце стику тут дуже таке негарне, оскільки дивився на готові моделі в інтернеті, майже на кожній видно це місце стику. Воно дуже сильно кидається в очі, оскільки ем, здається, що трос в цьому місці просто якось переломаний. Звертайте на це увагу, приділяйте більше уваги, більше, не знаю, пропрацьовуйте місце стику для того, щоб не було у вас видно, в якому місці ж зроблений цей стик. В принципі, як я не намагався зробити, якщо по лівому борту вийшло достатньо непогано, то по правому, мені здається, з певних ракурсів цей стик видно. Після цього встановлюю різний дріб'язок на корпус башти. Тут всі елементи, як то інструмент, як то елементи для охолодження двигуна, виконані вже на деталі верхній частині корпусу. Щодо двигуна, до речі, тут цікавий двигун, це дванадцятициліндровий дизельний двигун на півтори тисячі кінських сил. Так, залишилось продеталізувати передню носову частину. Встановив два елементи запасних треків і зараз буду працювати над встановленням, я так розумію, це ґрунтозачепи додаткові для покращення зчеплення танку з ґрунтами або, можливо, це для зимнього періоду.
Так, по деталізації, можливо, хотілося б, щоб весь інструмент був окремими деталями, так, наприклад, як на БТРі від Ace, коли можна окремо профарбувати ті ж лопати, а потім встановити їх вже на корпус пофарбованими. На мою думку, це спрощує процес фарбування, не потрібно переживати, що можеш вилізти десь на корпус, а можеш не вилізти, щось залишиться непрофарбованим, ти просто окремо фарбуєш інструмент, а потім встановлюєш його на корпус. Так, напевно, одна з таких відповідальних, один з відповідальних етапів – це встановлення цих крюків в носовій частині. Чому відповідальних? Тому що на них буде фіксуватися цей чорний, напевно, гумовий екран від бруду, який тут виконано з фототравлення. На ньому, в самому фототравленні є два отвори, і ви маєте правильно розмістити два крюки, щоб вони зайшли по центру цих отворів. Якщо ви там схибите вправо чи вліво, можливо, вийде так, що даний екран і не стане на своє місце, яке це передбачував виробник. Тому візьміть плату фототравлення на даний момент склеювання, приміряйте, чи все на своїх місцях. Так, за встановленням цих крюків ще залишиться встановити фари і потім їх пофарбувати в такий блискучий колір, імітацію цієї блискучої підкладки. Так, ходову я замаскував і на самий фінал залишив вклеювання дзеркал. Чому я це залишив вже після маскування? Оскільки думав, поки буду працювати з деталями там, зі скотчу, можу їх обламати, або, уронивши танк ходовою догори, також обламати обидва цих дзеркала. Коли роботи по маскуванню ходової завершені, можна встановити дзеркала. Так, напевно, щось забагато якоїсь тавтології про дзеркала, але ідею, яку я хотів донести до вас, це встановлювати весь дріб'язок вже на самих фінальних етапах, щоб в процесі попередньої побудови нічого не зламати. А також, як можете бачити, ці випуклі такі місця стику навішування носової броні на бічних екранах я переробив, зробив з листового пластику, оскільки ті, які були базовими, їх довелося спиляти для того, щоб підігнати дану частину бічного екрану до корпусу. Так, що по башті? Башта готова. Також до процесу фарбування підготуйте фототравлення. Ці екрани можна, я так думаю, пофарбувати буде прямо на платі, а елементи бічних екранів захисту башти вже краще фарбувати в сукупності з цими консолями кріплення.
Оскільки профарбувати якимось іншим чином буде, напевно, не досить зручно. А фарбувати всю башту в зборі також, напевно, буде нераціонально, оскільки під екранами має бути малюнок камуфляжу, і я не знаю, як ви його нанесете, якщо профарбуєте це все діло в зборі. Так, коли танк пофарбовано в базовий німецький Field Grey, можна знімати маски і переходити до нанесення камуфляжу. Я не знаю, як будете робити ви. Можливо, ви будете наносити камуфляж за рахунок масок, і захист від фарби ходової вам ще знадобиться. Проте я вирішив профарбувати камуфляж пензлем, оскільки плями тут невеликі. Якщо гарно розбавити фарбу з розчинником, вона буде лягати дуже тоненькими шарами, не буде видно цих переходів, в цілому результат вийде непоганим. А до того ж, потім ще й покрити це все діло лаком, взагалі майже не буде видно, що е- плями наносились саме пензлем. Роздивлявся, чи нема дефектів. Я завжди намагаюся робити так, щоб колеса були в одній площині, проте тут виробник трошки погано пролив колеса, як можете бачити на, як могли бачити на огляді моделі. Самі колеса, вони такі трошки розцентровані. Ця товщина бандажа по кругу, вона неоднорідна. Тому звертайте на це увагу, робіть, щоб було гарно. Для фарбування моделі я використав сет з фарб від I C M. Тут основний German Field Grey і Null Red буде у нас в якості цих коричневих плям. Точніше, напевно, правильно сказати, червоних плям. Чорними плямами буде цей гумовий чорний. До речі, відкрив для себе непоганий цей гумовий чорний, оскільки раніше у мене був із палітри чорних тільки чорний колір. Його використовувати чистим було негарно, оскільки він прям дуже чорний, і завжди перед фарбуванням розбавляв його з якимись кольорами. Наприклад, фарбуючи ті ж плями на Абрамсі та на Леопарді, що я збирав, я розбавляв даний чорний з базовим цим сірим, для того, щоб чорний мав такий певний відтінок самого танку. Так, розбавивши в кришечці розмішану фарбу з розчинником, починаю наносити плями по інструкції. За основу брав інструкцію з схему фарбування з інструкції, так правильно. Вона там скрізь однакова, плюс-мінус плями будуть схожі на дану інструкцію. А вже варіант нанесення декалей я подивлюсь по факту, які цікавіше виглядатимуть на корпусі танку, оскільки там особливо немає прив'язки до якогось реального прототипу, просто буду вже слідувати по шляху е, найбільш гарної візуальної складової.
Процес цікавий, мені взагалі подобається наносити камуфляж пензлем, це ще, напевно, з, з дитинства. Першою моделлю танку у мене був перший тигр модифікації Є, і там весь камуфляж я наніс пензликом. Так, коли камуфляж готовий, як можете бачити, можна вважати, що даний етап моделі, побудови моделі завершено. Після цього перегляду я покрию модель глянцевим лаком, і вже в наступному відео я буду працювати з художніми різними ефектами. Це буде і підкреслення виступаючих елементів, змивка, забруднення ходової, забруднення танку, нанесення сколів, а також е- ефектів від імітації експлуатації. А на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримати відео вподобайкою та підписатись на канал. Ще побачимось!